На великих побутових електроприладах зазвичай вказують клас енергоефективності. Що він означає і який краще вибрати, дивись у цьому відео. Потреби людства в електричній енергії постійно зростають. Це й не дивно. Вдома користуємось електроприладами, на вулиці – електротранспортом, щовечора вмикаємо світло. Електрична енергія – це наслідок взаємодії заряджених частинок речовини та впливу магнітного поля. Але звідкіля вона береться? Загляньмо на електростанцію – комплекс обладнання та споруд, де різні види енергії перетворюються на електричну. Щоб пригадати, які є види і джерела енергії, дивись одноіменне відео на нашому каналі. Розгляньмо теплову електростанцію, скорочено ТЕС. Спалюючи велику кількість палива, наприклад, природного газу, кам'яного вугілля, нафти, мазуту, одержують теплову енергію. Завдяки цьому теплу вода випаровується й утворюється водяна пара. Вона спрямовується на турбіну й обертає її з великою швидкістю. При цьому механічна енергія руху турбіни передається генератору, який і виробляє електроенергію. За схожим принципом працює й атомна електростанція. Проте замість спалювання палива – ядерна реакція. У реакторі відбувається поділ ядер атомів урану, точніше його різновиду – збагаченого урану. Така реакція супроводжується виділенням великої кількості тепла, що й перетворює воду на водяну пару. Далі, як і на тепловій електростанції, під впливом водяної пари турбіна обертається, механічна енергія передається до генератора, що виробляє електроенергію. Гідроелектростанції використовують енергію водяного потоку, тому такі електростанції зазвичай будують на річках. Вода падає з висоти і потрапляє на лопаті гідротурбіни, яка запускає генератор, а він, як і на інших електростанціях, виробляє електричну енергію. У вітрових електростанціях вітрогенератор виробляє електроенергію завдяки механічній енергії вітру. Сонячні електростанції перетворюють сонячну енергію на електричну. Як гадаєш, які електростанції використовують відновлювані джерела енергії? Гідроелектростанції, вітрові і сонячні. Сюди ж належать і геотермальні електростанції, що виробляють електроенергію завдяки геотермальній енергії, тепла з надр землі, наприклад, із підземних джерел. Наразі в Україні немає геотермальних електростанцій, але є решта. Більшість електроенергії в Україні виробляють саме атомні електростанції – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська і Запорізька.
З електростанцій електроенергія і починає свою подорож до споживачів. Від генератора електроенергія потрапляє до підвищувального трансформатора, який збільшує напругу електричного струму. Далі електроенергія проходить значні відстані по високовольтних лініях електропередач і потрапляє на підстанції. Тут напруга електричного струму зменшується, електроенергія розподіляється по місцевості. І знову лінії електропередач поставляють електроенергію на трансформатор, але знижувальний. Тут напруга електричного струму ще раз зменшується, і потім електроенергія надходить всім охочим. Але природні ресурси вичерпні, тому економія електроенергії є актуальним питанням. Раціональне споживання електроенергії допоможе зменшити викиди в атмосферу продуктів згоряння палива, як от вуглекислого газу, а твоїй родині заощадити на оплаті за електроенергію. Саме так, споживання електроенергії не безплатне. Кількість використаної за місяць електроенергії визначають за показаннями електролічильника. Треба від значення на електролічильнику наприкінці місяця відняти те значення, що було на початку місяця. Кількість спожитої електроенергії визначають у кіловат-годинах. Щоб порахувати, скільки електроенергії споживає окремий електроприлад, необхідно помножити значення його потужності в кіловатах на час його роботи в годинах. Потужність – це характеристика електроприладу, що визначає необхідну для його роботи кількість електроенергії. Цю характеристику вказують на упаковці електроприладу, в інструкції до нього чи на самому приладі. Наприклад, потужність тепловентилятора 2400 Вт, що дорівнює 2,4 кВт. Порахуй, скільки електроенергії витратить тепловентилятор, якщо грітися протягом 30 хвилин. 30 хвилин – це півгодини, тому помножимо 2,4 на 0,5. Маємо 1,2 кВт години. Мабуть, вдома електроприладом ненажерою є холодильник. Працюючи вдень і вночі, він запобігає передчасному псуванню харчових продуктів. Тут на допомогу прийдуть енергозбережні технології. На побутових приладах часто є наліпка з маркуванням класу енергоефективності від А до G.
Це свідчить про те, наскільки прилад доцільно використовує електричну енергію. Клас А є найбільш енергоощадним, а чим більше плюсів, тим більше можна заощадити. Натомість класи E, F і G сильно енерговитратні. Наприклад, прилади класу А і вище дають змогу заощадити понад 30% електроенергії порівняно з класом Б. Зменшенню обсягів споживання електроенергії сприяють енергозбережні і світлодіодні лампи. Вони використовують значно менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, і працюють роками. Вимикай електроприлади, якщо не користуєшся ними. Навіть у режимі сну електроприлади споживають електроенергію. Виходячи з кімнати, вимикай світло. Також на кухні і в туалеті, але, звісно, коли там нікого немає. Як тільки телефон зарядився, вимикай його із розетки. Так не витратиш зайву електроенергію, а акумуляторна батарея телефона працюватиме довше. Що ще можна запропонувати для заощадження електроенергії? Наприклад, використовувати пральну машину за умови повного завантаження. А ось в електрочайник наливай стільки води, скільки вип'єш за раз, але не менше мінімального рівня. Чи має твоя родина лайфхаки з енергоефективності? Поділись у коментарях. Дуже важливо використовувати електроенергію безпечно. Застосовуй електроприлади згідно з інструкціями. Але перед цим насухо витирай руки. Водопровідна вода є провідником, тож є ризик отримати ураження електричним струмом через мокрі руки. Оминай оголені проводи і несправні електроприлади. Якщо вмикаєш електроприлад у розетку, то не залишай його без нагляду, а після використання завжди вимикай із розетки. Але не тягни за провід живлення. Від'єднуй електроприлад від розетки за допомогою вилки. Завжди пам'ятай про правила безпеки, тоді електроенергія буде приносити лише користь. Запам'ятай, електрична енергія – це наслідок взаємодії заряджених частинок речовини та впливу магнітного поля. Електростанція – комплекс обладнання та споруд, де різні види енергії перетворюються на електричну. Теплові електростанції як джерело енергії використовують паливо, наприклад, природний газ, кам'яне вугілля, нафту, мазут, атомні електростанції – збагачений уран. Гідроелектростанції використовують енергію водяного потоку, вітрові – енергію вітру, сонячні – сонячну енергію, геотермальні – геотермальну енергію. Потужність – це характеристика електроприладу, що визначає необхідну для його роботи кількість електроенергії. Одиниця вимірювання потужності – ватт. Споживай електроенергію раціонально. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!